Великі хвилі канадців бойкотують е, поїздки в Сполучені Штати Америки. Зараз весною дуже часто були ці страшні черги на кордонах з Сполученими Штатами Америки. Треба було чекати годинами. Люди хотіли і чекали, щоб тільки поїхати в Штати. Хтось їздив в Штати навіть щовихідних, хто жив на кордоні, щоб заправлятися, в магазини, шукати продукцію різну американську, якої не було в Канаді. Тепер це все зупинилося. Люди поділилися. Дональд Трамп поділив людей, і е, зараз канадці, по-перше, не хочуть їхати, бо хочуть підтримувати Канаду, як вони можуть. По-друге, не знають, яка зараз ситуація, переживають, що тепер треба зареєстровуватись. Якщо ви в Сполучені Штати Америки їдете і пробуєте там залишаєтесь більше, ніж на тридцять днів, то вам треба зареєструватись, ділитися вашою адресою, вашим телефоном та повністю давати всі дані е, на кордоні. Це людям не подобається. Та ці дружні стосунки, вони повністю впали на даний момент. І ніхто не знає, чи вони зможуть повернутися на такий самий рівень. І це тільки буде залежати від одної людини, до якої степені Дональд Трамп захоче тиснути на педаль газу в сторону Канади, чи він знизить цю педаль газу, натисне на тормоз та вибачиться перед Канадою і канадцями, що він не буде більше погрожувати та забере ці погрози тарифів, щоб люди знову змогли так, бізнеси насамперед, американські бізнеси та канадські бізнеси продовжити заробляти копійку собі та своїй сім'ї.